Проблема номер п'ять новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в сьогоднішньому відео я розберу для вас чергову проблему новачків в інфобізнесі і поділюсь своїми корисними рекомендаціями, як вирішити цю проблему. А проблема ця звучить так. У новачків немає потрібних технічних навичок, щоб вирішувати різні задачі в інфобізнесі. А в інфобізнесі цих задач ой як багато. Створити продукт, оформити його, запакувати свій продукт, створити сайт, налаштувати воронку продажів, провести вебінар, налаштувати платну рекламу і так далі, і так далі. Купа задач, які потребують різних технічних навичок. Якщо цих навичок не буде, то задачі або не будуть виконуватись, або ж все буде робитись не дуже добре і не дуже якісно, і буде виглядати у підсумку жахливо і працювати жахливо. Що ж робити з цією проблемою і як її вирішити? Давайте розбиратись. Перший шлях – це навчитися все робити самостійно і здобути потрібні навички самостійно. Мінус цього шляху в тому, що на старті вам доведеться добре попотіти і витратити купу часу, щоб у всьому розібратися. Плюс в тому, що коли ви в цьому розберетеся, то зможете дуже швидко закривати будь-які задачі в своєму інфобізнесі для себе і не витрачати на це свої гроші. Крім того, ви зможете закривати ці задачі іншим людям за гроші, ви можете запропонувати іншим підприємцям, щоб ви виконували за них ці задачі за певну суму грошей. Чи навіть ви можете стати продюсером, продюсувати інших експертів і заробляти на цьому гроші. Теж чудовий варіант. Якщо вам підходить цей шлях, то у мене для вас буде декілька корисних рекомендацій. Якщо ви хочете скоріше отримати потрібні навички, то вам краще пройти платне навчання у більш досвідчених колег, у яких вже є ці навички або які навчають тому, як здобути ці навички. Вони розкажуть і покажуть вам, що і як треба робити, і нададуть вам список потрібних інструментів для інфобізнесу. Якщо ж ви не хочете або не можете пройти платне навчання, то вам потрібно в першу чергу знайти свій список інструментів, які будуть допомагати вам вирішувати різні інфобізнесові задачі, які будуть допомагати вам в вашій роботі і робити простішим процес виконання різних задач. І навчитися добре користуватися цими інструментами. Тим паче, що в інтернеті є купа безкоштовних навчальних матеріалів по більшості сервісів, по більшості програм, які ви можете використовувати в своєму інфобізнесі. Наприклад, я для створення різних сторінок для свого інфобізнесу використовую спеціальний плагін Thrive Architect. Він дозволяє мені швидко і просто створювати всі необхідні сторінки для мого інфобізнесу без знання ейч ті ем ель-коду і різних таких розумних штук.
Для створення різних графічних матеріалів я використовую спеціальну безкоштовну програму, яка називається Canva. За допомогою Canva я створюю різні там графічні матеріали, які мені потрібні в інфобізнесі. Тобто ідея полягає в тому, що вам треба знайти свої допоміжні програми і сервіси, навчитися ними користуватися і з їх допомогою вирішувати різні задачі в інфобізнесі. Другий шлях актуальний, якщо у вас є можливість вкладати гроші в свій інфобізнес на старті. В такому випадку ви можете сфокусуватися по максимуму на своїх головних компетенціях, на тому, що ви вмієте вже зараз, і самому виконувати тільки ті задачі, які вимагають від вас ваших компетенцій. А всю решту задач в інфобізнесі делегувати іншим людям за гроші. Платити іншим людям, щоб вони закривали ці задачі за вас. Мінус цього шляху в тому, що вам доведеться витрачати свої гроші на старті, і невідомо, коли ви зможете ці гроші окупити. А ще ви не зможете максимально швидко виконувати різні задачі в інфобізнесі, тому що вам спершу треба доручити цю задачу, щоб ви виконала її інша якась людина, потім вже отримати те, що вам потрібно, і потім вже можете рухатися далі. Плюс в тому, що ви не будете розпилятися на купу різних задач і зможете максимально сфокусуватися на своїх головних компетенціях, на тому, що у вас найкраще виходить. А значить, ви зможете ще краще прокачати ці компетенції і стати ще кращим в тому, в чому ви і так чудовий. Третій шлях – це знайти собі продюсера, який буде відповідати за внутрішню кухню інфобізнесу і технічні моменти, а самому сфокусуватися на прокачці своєї основної експертності і навчати людей. Мінус в тому, що хороший продюсер буде збирати, буде забирати до вісімдесяти процентів прибутку собі. Плюс в тому, що ви зможете витрачати свій час на прокачку своєї експертності і на навчання ваших учнів. Тобто займатися тільки тим, що вам подобається. І вам не потрібно буде витрачати свої власні гроші на старті, так як продюсер бере на себе всі затрати і ризики на старті. Він за все це відповідає на старті, але він і забирає вісімдесят, деякі продюсери, якщо вони дійсно круті, вони можуть забирати аж до вісімдесяти процентів прибутку собі. Як бачите, кожен шлях по-своєму хороший і по-своєму цікавий, і має як свої плюси, так і свої мінуси. Тому який саме шлях вибирати, вирішувати тільки вам. Моя задача вам розповісти про ці шляхи, щоб ви їх знали і потім змогли вибрати той, який, який вам більше подобається, який вам більше підходить. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Буду дуже вдячний за ваш лайк і коментар під цим відео. Гарного вам дня і чудового настрою. Бувайте!